Друзі, вітаю! Мене звуть Оксанка, ви знаходитесь на моєму каналі Ariel Embroidery. І ми з вами розпочинаємо нове відео з величезного рукодільного гармидеру. Давайте вам покажу його тепер детальніше. Ну, початковий кадр не такий вже й поганий. Ось перед вами мій органайзер, дбайливо розібрані на нього ниточки. І ось така велика-велика схема, як невеличке покривало, як теплий осінній пледик. Як гадаєте, який виробник у нас славиться такими схемами? Я думаю, що ті, хто його вишивали, впізнали з першого погляду. Тут навіть дизайн легко можна вгадати. І це LanArte. Ось такий дизайн я відновила і планую починати вишивати. Це у нас Asian Couple, серія «Культура». Супер попсовий, відомий і прекрасний, ідеальний дизайн від компанії LanArte. Ось така чудесна азійська пара, дівчинку видно повністю, хлопець лише частково. Вона так притулилася йому до грудей. В обіймах вони стоять супер. Очевидно, у них такий дуже святковий якийсь одяг. Можливо, це навіть як весільний одяг. Адже, наскільки мені відомо, в Японії, в Азії, якщо йдеться про традиційну церемонію весільну, я колись дивилася такі цікаві відео, то їх одяг виглядає ось таким от якимось схожим чином. Це не так, як у нас білі сукні, костюми, все дещо більш таке цікаве і етнічне. Тож, цілком можливо, що це навіть такий собі весільний портрет, але як мінімум портрет дуже урочистий. Цей проект я розпочинала вже давніше і вишила на ньому аж, ви не повірите, щось 350 хрестиків, щось близько того. Зараз вам це чудо своєї продуктивності покажу. І я насправді вже дуже давно хотіла повернутися до цього дизайну, хотіла його вишивати. Я розумію, що він величезний, і для мене це дуже довга дорога, враховуючи мої темпи у вишивці, але я дуже хотіла до нього повернутися і вишивати, нехай потрошки, поступово, але працювати над ним. Аж ось наша Єлена Тимків зробила прекрасне СП по LanArte. Ви вже, напевно, про це чули, якщо ви підписані на Лену, чи в Інстаграмі, чи в Ютубі. Точно чули, бачили. А може, вже й свої LanArte готуєте, якщо так, то обов'язково в коментарях розказуйте, які. Так от, не встигла я закінчити з одним СП, я розпочинаю свою дорогу в іншому і буду вишивати цей прекрасний дизайн. Ось таким чином ця історія в мене зараз виглядає. Дивіться. Зап'ялила я в свої п'яльця нурги дерев'яні цю красу.
Мені здається, що гарно вона буде на ній вишиватися. Ви, до речі, подивіться, яка величезний шмат тканини. Тут навіть вона повністю, мені буде складно її розкласти. Дивіться. Дивіться, який тут фронт робіт мене очікує. Тут є що шити, друзі. Тут щось... Ой, скільки ж його? Ну, більше ніж 60 тисяч хрестиків є в цій роботі. Тут так треба добряче потрудитися. І що тут приємно, це те, що схема легка, вона абсолютно легка, це легко помітити. Буквально з перших стібочків. А ще тут 27-ма прекрасна лінда в основі. Лінда тонована, дуже класна, приємна, прикольна тканина. Ну, може, це і не прям лінда, але мені здається, що це вона. До речі, вона не тонована, вона принтована, бачите, зі зворотнього боку вона ось така звичайна, кремова. А з того боку, де потрібно вишивати, ось таким чином вона виглядає. Ой, пробачте, будь ласка, <laughs> я ще трішки лікуюся від своєї осінньої застуди, тож раптові пчихи можуть нас з вами перебивати. Так от, я планую продовжувати цей проект, подивимося, з якими темпами я буду рухатися, сподіваюся, з непоганими. Але чому я вам показую ось цю всю вакханалію вишивальну в кадрі? Тому що, перш ніж почати вишивати, я вирішила адекватно підготуватися до цієї історії. Проблема в мене в чому? Я вишиваю по електронній схемі, я маю перенабір. І в тому перенаборі значки відрізняються від тих, які йдуть на паперовій схемі. Тому я взяла ключ, ось так він у нас виглядає. І почала ось тут поруч з тим символом, який у нас іде на паперовій схемі, малювати той символ, який у мене йде в електронній схемі, щоб по ній орієнтуватися. На органайзер я також вже малюю ті символи, які в мене підуть в електронній схемі, щоб по 20 разів не бігати. І я перевішую поступово нитки з ось цього безобразія на ось такий органайзер типу паку. Чому? Наскільки мені подобаються дизайни LanArte, набори від LanArte, настільки мені не подобаються їхні органайзери. От що це таке? <laughs> Я не знаю, дівчата, може вам подобається, то ви поділіться, може це, знаєте, таке справа смаку, але ну, мені це дуже незручна штука. Чому? Воно все вивалюється, тобто вони тут не закріплені, бачите, ніяким чином ці нитки, отак от вони стирчать. В результаті ось таким гамузом веселим вони дуже швидко збиваються, буквально моментально, ну принаймні в мене. Воно все випадає, перекручується, мене шляки трафляють. Як кажуть у нас на Галичині, відповідно, я вирішила це питання вирішити радикально, Веденням цього всього добра на той органайзер, який мені буде зручний, бо це капець, це мене не влаштовує. Єдине що, оскільки дизайн великий, ниток дофіга, тут є цікава штука. Тут, наприклад, один колір може бути навішаний зразу в кількох дирочках. Бачите, наприклад, тут дуже складно вам буде побачити, бо я трохи перевісила. Але, наприклад, 15-16 номер це міг бути один колір, та? Чи там 14, 15, 16. І я просто по значках поступово перевішую. І я, наприклад, перевісила одну таку пасму, а до наступної повернуся, коли тупо відвишиваю. Тут ще все одно мені шити і шити, не початий край роботи. Доки я той гамоз ниток відвишиваю, який я вже зараз перевісила, та, то я вже буду велика <laughs> молодець. Тому я акуратно оце спробую розправити, акуратно складу в папочку поки що, коли вже точно всі кольори собі відмічу. І буду шити спокійно з паківського органайзеру, коли мені там закінчаться нитки, я полізу знову в ось цей гамуз запасу. Поки що план у мене такий. Я реалістично ставлюся <laughs> до своїх вишивальних можливостей, тому я впевнена, що в рамках цього СП я не завершу цю роботу. СП Лена пропонує проводити до 15 січня. Раз у місяць потрібно звітуватися, я так розумію, кількість хрестиків є довільна, але в розіграші призів прийматимуть участь вже готові роботи. Ну, це і логічно. Я, насправді, просто беру участь заради компанії, заради того, щоб гарно цей процес просунути. Тому, ну, можливо, ще візьму якесь одне маленьке LanArte <laughs> і його дошию. Побачимо, як воно піде, але цей проект хочу разом з дівчатками класно просунути, пофотографувати, викласти і так долучитися до цього класного вайбу від LanArte. Отакі у мене плани. Такими яскравими планами ми з вами розпочинаємо дане відео і подивимося, що нам принесе наступне включення.
Доброго вечора, друзі! Неділя, 13 жовтня, і минув практично тиждень з моменту, коли ми з вами востаннє бачилися. За цей тиждень я зробила максимум в плані вишивки, що могла здійснити протягом цього тижня, адже він був дуже і дуже насиченим. У мене було навчання по КПТ, черговий семінар, вивчали розлади дисрегуляції злості і розлади вживання. І окрім того, що в мене 3 дні був семінар, я ходила робити ще одне татуюваннячко. Можливо, десь вам зможу якось показати у відео.
Бо цього разу я не робила ніяких записів, відеозаписів з майстриною. Але, напевно, для цікавості вам сюди десь тицну фотографію, що я таке красиве зробила. Або, можливо, в кінці відео додам таке коротеньке, як вже завершено виглядає моя краса. Але давайте тепер повернемося до тієї краси, яка в мене на канві. Як ви пригадуєте, я вступила в СП Єлени Тимків по LanArte, і своє LanArte цього тижня активно вишивала, адже 10 числа мені було необхідно здати перший звіт. Лена написала в такий спосіб в правилах, що незалежно від того, коли ви починаєте, якщо ви почали свою роботу до 10 числа, наприклад, 7, 8, 9 навіть, ви 10-го ви вже повинні показати хоч би й тих 20 хрестиків умовних, які ви вишили. Я вишила не 20 хрестиків, я вишила більше тисячі. Десь близько 1200 хрестиків зараз ви бачите. Ось так збільшилась моя робота. Це 2 з хвостиком відсотки. Так, тут буде багато роботи. Але наскільки вона легка? Ви знаєте, абсолютно. Тобто такі великі області зашивки одним кольором, блендів немає, по-моєму. Чи може десь були? Чесно кажучи, не згадаю. По-моєму, ні, не було навіть блендів ще. Все легенько, все класно, настільки просто суцільне задоволення. Єдине, до чого мені потрібно було звикнути, це до того, що LanArte робить доволі коротку, як на мене, нарізку своїх ниточок. Я зазвичай все ж таки собі сама відрізаю, ну так, суттєво довшу. Але до цього також можна звикнути, адаптуватися. Я просто буквально за перші два вечори, що я працювала над цим набором, я спокійно привикла до того, що нарізка саме така. Ось. Тож мої хрестики ось так виглядають. До речі, ця основа сама по собі дуже приємна, але я спостерігаю, що мені на ній потрібно трошки більше працювати, щоб вкладати хрестики рівненькими. Місцями вони мені кривуваті. Тобто основа така м'ягенька трішки, ніби, знаєте. Я так розумію, за рахунок того, що LanArte наносить ось цей принт на основу, вона стає така, ну, таку цікаву текстуру. Це їй додає, наче прорезиненості якоїсь, складно мені це описати. І тому вона стає нібито трішки, трішки інакшою, м'якшою. Я, до речі, краї обробила ось таким способом. У мене є текстильний клей від Prym. Я колись уже його у своїх відео показувала, тому що ця тканинка також мені дуже сильно краєчки почали опадати. І щоб цього не допустити в подальшому, я взяла, гарненько обробила всі краї і маю тепер чистий спокій.
Знаю, дівчата дехто обробляє просто-напросто клеєм ПВА. Можливо, це також варіант. Дівчата кажуть, що все ок. Я не маю такого досвіду, просто, знаєте, що чула, те вам розповідаю. Але цим клеєм від Прим я більш ніж задоволена, з ним усе точно чудово. Це, власне, одна робота, над якою я попрацювала, і після 10 числа я взяла в роботу проект, який найближчим часом планую завершити, в ідеалі наступного тижня. Це у мене ось така моя красива робота, мій таємний проект з маячком. Він стає все більш очевидно, зрозуміло, що в нас тут зображено. Ось маяк, ось берег, ось тут сидить чайка, тут буде лампадка така. І загалом ось така красива робота у мене поступово формується. Дуже і дуже мені ця вся історія подобається. Думаю, заберу зараз цю голочку. І там ту іншу також заберу, відставлю їх збоку. Тоді в мене буде красивий кадр для того, щоб <laughs> поставити його на заставку до даного відео, я сподіваюся. Ну, подивимося. Дуже мені подобаються обидві роботи. І знаєте, я помітила ще, що класно чергувати між собою проекти, які не просто там, наприклад, кольоровою гамою відрізняються. Бо тут я вишивала цілий тиждень практично схожими нитками. Тут такі відтінки жовтого і тут відтінки бежевого, коричневого, також жовтого. Тому не скажу, що гама сильно відрізнялась, але дуже відрізняється тканина. Подивіться, які тут у нас великі хрестики на 27-му каунті. І одразу які дрібненькі на 32-му на порівняння. Та? Це у мене пермін, 32-й каунт. Ну і текстура, звісно ж, абсолютно інша, тому що тут у нас льон, а тут тканина бавовна зі синтетикою. І вона, власне, більш рівномірна, в той час, як текстура льону, структура ниточок тут трішки інакша. І це дуже класно, тому що коли ви переключаєтесь в подібний спосіб між процесами, вам стає цікавіше, ви набуваєте гарної швидкості. Як на мене, особисто для мене це класний варіант. До речі, щодо швидкості, ще якраз буквально вчора сиділи з чоловіком, дивилися гарне кіно «Управління гнівом» з Адамом Сендлером і, боже, як звати цього прекрасного актора? Уявляєте? А, Джек Ніколсон, господи, як можна забувати таких людей? Ну, менше з тим. Прекрасна старенька комедія, дуже вам щиро рекомендую. Чудовий фільм для того, щоб відпочити осіннім вечором і посміятися. То, власне, в супроводі цього фільму ми з дівчатами трохи побавилися в дуелі, так звані, в нашій групі, коли ми з певної години, там, наприклад, на 2, 3 або 4 години засікаємо час, починаємо одночасно шити. І так на перегонки, хто перший найбільше вишиє. Точніше, хто просто вишиє найбільше. Цікава, кумедна маленька мотивація, така дитяча трішки, але тим не менш класно працює і додає драйву у вишивці.
Так що попрацювала я, як на мене, цілком навіть достойно. І знаєте, що планую брати наступним? Ось цю красу. Тут я потицяла щойно ті голочки, які забрала з інших процесів. Бачите, що в мене тут стоїть? Тут у мене мій Long Dog відпочиває. Я його досі не знімала з п'ялиць і хочу нарешті продовжити його повишивати, гарненько просунути, щоб закрити інший кутик. Дуже мені хочеться цього його проекту, зайнятися ним. І, до речі, тут буде ще інакша основа, тут уже трошки повишиваю на канві. Тому не перемикайтеся, в наступному включенні подивитеся, що ж я тут навишивала. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас четвер, 17 жовтня, і я вишиваю в гостях у мами. Вирішила зробити вам гарне невеличке включення у промінчиках сонечка, показати свою роботу. Вона зараз готова на 85%. І мене ще чекає попереду 1750 стібочків бекстічу. Я лише починала його робити ось тут трішечки на чайці. Якщо показувати вам роботу ось так, її передає якнайкраще усі відтінки. Ну, я думаю, що ще два приблизно, ну, може 2-3 при дуже сильному розслабоні вечори роботи. І в мене буде фініш. Дуже вже його чекаю, дуже хочу нарешті його здійснити, щоб мати змогу оформити новенький красивезний осінній фініш. Тому тримайте за мене кулачки, вболівайте і сподіваюсь, що у наступному включенні покажу вже вам результат. Вітання, друзі! Ну що, як я і передбачала, через два вечори інтенсивної роботи і під завершальні серії одного прекрасного серіальчику я також завершила і цю чарівну роботу. Мій осінній маяк нарешті повністю готовий. Ось таким чином моя робота виглядає. Ось така краса. Дуже мені сподобався, в принципі, і процес, але в першу чергу найбільше подобається кінцевий результат. Чесно кажучи, доки вишивала зараз бекстіч, очевидно, я відвикла від цієї історії. Давненько вже я такого бекстічу різними кольорами не вишивала, і щось мені він так пішов. Ну, не скажу, що з супервеликим задоволенням, буду з вами відвертою, але кінцевий результат того однозначно вартий і мені шалено подобається.
Подивіться, яка прикольна в мене вийшла краса. Тепер більш очевидно помітно, що у нас знаходиться на передньому плані. Давайте візьмемо ножнички. Пам'ятаєте, я в якомусь з попередніх включень казала, що це, мабуть, човен. Це не човен, друзі, це шалик. Погляньте. Це шалик ось такий в клітиночку, і тут з нього так ніби стирчать ниточки, так як часто буває в шаликах. На шалику, окрім самої чайки, лежить книжка і зверху стоїть ліхтар. Ось тут пливе кораблик по морю. Море піниться, вдаряючись хвилями об маяк. І такий кам'янистий виступ маяка. Тут у нас пісочок, очевидно, пляж, є трішечки травички. Тут от я крутила фрузлики замість бісеру в морській піні. Ну і, звісно ж, окраса цієї роботи – це, безумовно, небо. От що-що, а небо тут вийшло просто фантастичне. Я не знаю, чия це розробка, але хто б це не розробляв, чи група дизайнерів, чи дизайнер, ну, вочевидь, гарно вони постаралися, безумовно. Дуже приємна, цікава робота, і я думаю, що буде в мене невдовзі вона оформлятися. А ще мені подобається мій вибір основи, що я взяла ось такий цей бежевий льон, і якось так ніжно, приємно і тепло виглядає робота за рахунок того, що вона не просто на білій основі, а на ось такій з теплим підтоном, на ось такому бежевому льоні. Тож можете привітати мене з першим фінішем жовтня. Не факт, що будуть інші фініші жовтня, але подивимося. Я, напевно, йду повишиваю в цьому відео вам ще трішечки свій Long Dog, а тоді буду хвалитися тим, що встигну на ньому завершити, і лише після цього буду дане відео закривати. А поки що пропоную вам ще раз трішки ближче подивитись на мою роботу і поділитись враженнями. Як вам? Чи вишивали б ви схожий сюжет? Ну що ж, друзі, неділя, 27 жовтня, і я готова підбити підсумки даного відео. Я таки попрацювала над своїм Long Dog, і ось таким чином він у мене зараз виглядає. 30% роботи вишито. Дуже і дуже мені подобається те, що я бачу зараз на канві. Результат класний. Таке графічне, прикольне зображення, так багато цікавих детальок, які на перший погляд, можливо, не одразу кидаються в очі, але якщо ви починаєте розглядати повністю цей сюжет, стає чим далі, тим цікавіше і, відповідно, також цікаво вишивати. Я наперед не дуже розглядаю, що там має бути, і ось так елемент за елементом додаю просто Згідно схеми, хрестик за хрестиком, вже бачу, що там утворилась квіточка, там павучок, там пташка. Тут буде повітряна куля в мене починатися, тут ось такий якийсь олень великий був, жабка, ще одна пташка, мишка маленька. Ну, тут замок уже раніше був. Супер, дуже круто. Long Dog – це, звичайно, окремий вид мистецтва, на мою скромну думку, і, зокрема, мистецтво у створенні семплеру. Джулія Лейн дуже особлива майстриня і дизайнер схем для вишивки, дизайнер семплерів. Власне, на цій позитивній ноті, на цих 30% я думаю, що я буду відкладати даний процес, тому що вже дуже хочеться мені взяти деякі інші мої роботи. Про це ви вже подивитеся в наступному відео, у наступних ротаціях. А зараз я вам ще зроблю невеличке класне включення з нашої сьогоднішньої зустрічі львівських вишивальниць, стандартної, традиційної, щомісячної. Якраз сьогодні я була на цій нашій зустрічі, і там було досить багато дівчаток, і поприносили цілу купу робіт, робіт оформлених, в тому числі дівчата. Було чим помилуватися, було що порозглядати, про що поговорити. Тож я трішечки познімала вам готових робіт дівчат і, звісно ж, зроблю наприкінці даного відео, зроблю вставку про те, як воно було, щоб ви також могли цією красою помилуватися. А наразі це все, друзі. До нових зустрічей! Бережіть себе!